Друзі, всім привіт! Я в цьому відео хочу коротко розповісти вам про топ десять товарів компанії Essens, якщо ви розглядаєте для себе можливість почати заробляти та або просто купувати класний продукт, то це відео для вас. І ми починаємо з вами. І перший флагманський продукт – це є однозначно аромати. З ароматів саме починала роботу компанія Essens. Для мене являється два основних критерії, на які я звертаю увагу, чому саме е, парфум від компанії Essens варто купляти. По-перше, завод, на якому виготовляється продукція наша, називається Селюс, входить в п'ятірку кращих заводів, і кожного року а, лідери, да, з певного статусу відвідують е, цей завод. Для мене це говорить про те, що компанія допускає в саме серце і показує, яким чином відбувається виробництво. Другий фактор – це є бренд, який є членом Європейської парфумерної асоціації ІФРА. Чому це важливо? Справа в тому, що сьогодні в, на ринку парфумерії немає такого закону, правила, що виробники зобов'язані показувати всі складові, які вони кладуть всередину. От нема. За рахунок цього сьогодні багато брендів не договорюють, які хімічні компоненти вони кладуть, але вже по багатьом дослідженням ми знаємо, що бренди е, дійсно кладуть, ну, хімікати, які, наприклад, покращують стійкість е, аромата, підсилюють його і так далі. <clears throat> Те, що Essens є членом Європейської парфумерної асоціації ІФРА, вказує нам про те, що в наших парфумах не використовуються фталати і різні шкідливі речовини. І ще один третій фактор – це є двадцять відсотків аромаесенції. В більшості парфумів цього немає. Ну, ми, власне, це з вами розглянемо. От є, до речі, дослідження, яке проходило, на, тестували парфум Essens на людях, які мають алергію на аромати. І, значить, брали три показники через тридцять хвилин, через двадцять чотири години і через сорок вісім годин. І от ми бачимо, тут показано тільки п'ятнадцять чоловік, а насправді там сто, здається, брали в дослідженні, от, і ніде не було виявлено реакцію. Це, власне, якраз і доказує те, що парфум Essens, він не просто є стійкий класний продукт, він є сьогодні безпечним для нашого організму. Ну і от якщо зробити порівняльну характеристику, враховуючи те, що у нас парфумерія, вона йде, оце є класичний парфум, от в такій от баночці таким чином виглядає, да, його ціна сімсот п'ять гривень, кешбек, повернення за цей парфум сто двадцять гривень ви отримаєте на наступний місяць, да, але е, наша парфумерія є номерною, це означає, що вона є по мотивам деяких брендів, таких як Coco Chanel Mademoiselle, імператриця і так далі, і так далі. Ми можемо провести таку порівняльну характеристику. І ми бачимо, що, по-перше, що відрізняється, це однозначно ціна. Да? Тобто ми бачимо, що наш е, парфум коштує сімсот п'ять гривень для, це є членська ціна, це для людини, яка зареєстрована. Да? Що є спільного, що є неспільного? Завод «Селюс», і там, і там виготовляються аромаесенції. Вже розливаються на інших заводах, і от, власне, тут вже додаються хімікати, тут е, хімікатів не додається, але сам, е, сама аромаесенція, складник, да, оцей основний е, аромат, а він на заводі «Сілюс» і там, і там. Далі, парфум. Е, у нас двадцять відсотків масла, бренди, як правило, не мають двадцять відсотків масла. У нас відсутність агресивної хімії, в брендах, як правило, присутня агресивна хімія. Ми не платимо за рекламу. Чому? У нас від людини до людини. Вам хтось дав це відео, ви дізнаєтесь. Ми не платимо за це, за рекламу. Тут, як правило, використовується реклама, причому зірок, да, ну, тобто платяться великі кошти для просування саме того чи іншого бренду, звичайно, це йде в ціну. Ну і також об'єм у нас п'ятдесят мілілітрів, і, як правило, брендові парфум, брендова парфумерія також йде п'ятдесят мілілітрів. Ну і також звертаю увагу, що у нас є ось такі інструменти для роботи, це є папки, вони в двох форматах, зверху старіша, знизу новіша. Там іде шістдесят парфумів, сорок жіночих, двадцять чоловічих, також йде блокнот і ручка, шикарні набори. Оце є вища ціна нової папки, нижче йде старої папки, тобто ви можете придбати і почати заробляти, вже не купуючи всі аромати, а для себе підібравши і підібравши вже для своїх рідних, знайомих, да, з цього починати. Рухаємося далі. Другий продукт – це є шампунь і кондиціонер алое. Взагалі сам алое – це є сильний протизапальний і антибактеріальний ефект має цей продукт, але навіть не в цьому є фішка. Фішка те, що є запатентована формула, ось тут вона написана, яка стимулює фібробласти, що призводить в декілька разів оновлення клітин. Про що це нам говорить? Цей шампунь і кондиціонер дуже добре для тих людей, в кого, хто страждає на випадіння волосся і а, проти лупи, саме завдяки оцій запатентованій формулі, от, і підходить для щоденного використання. Показую вам реальні а, ситуації. Зверху ми бачимо чоловіка, це буквально за місяць часу у нас відбувся результат. Нижче дівчинка за три тижні. А, отут, наприклад, ви бачите нашого партнера за три тижні, також людина отримала результат, її звати Таня. Я хочу сказати, що вона, звичайно, Всі оці випадки, це не тільки шампунь, а треба ще приймати зсередини, ми до того ще дійдемо. І в цьому випадку так само використовувався шампунь і кондиціонер, але зсередини також треба допомагати своєму організму, да, для того, щоб подолати цю проблему. Ну і, відповідно, порівняльна характеристика. Шампунь, членська ціна двісті тридцять, кондиціонер двісті шістдесят, повернення сорок сорок п'ять, це ті ціни, які ви заплатите, і те повернення, яке ви отримаєте на наступний місяць. Якщо подивитися з алое вера, да, шампуні проти випадіння, то ми бачимо ціни, ну, переважно п'ятсот плюс. Да, тобто такої якості ви переплатите, якщо ви купуєте в магазинах. Ми рухаємося далі, софт-спрей. Це є той продукт, який я вважаю, що має бути в кожного вдома. Чому? Бо він заміняє пів аптечки, якщо не цілу аптечку. От, і його, як правило, можна використовувати скрізь, де є дефекти шкіри, після сонячних опіків, після е, якоїсь сверблячки, е, для того, щоб зволожити шкіру, тобто шрами, ну, все, укуси, тобто все, що у вас є, ви абсолютно можете використовувати сміливо, причому як для дорослих, так і для дітей. Навіть всередину ми задавали запитання на самому заводі у виробника, і нам говорили, що навіть горло можна пшикати, хоча для цього воно не призначено. Чому? Тому що дуже хороший, якісний а, складник. Ну і, відповідно, отут, е, з лівої сторони, ви бачите якраз теж до і після при використанні деякі із них. Вище це є сонячний опік звичайний, да, от коли літо, коли дачі починаються, коли а, пляжі починаються. Тут нижче у дитини була гнойна ангіна, видно, що вона є гнойна, і теж буквально за один день результат. Нижче це є у чоловіка а, укус від медузи. Ну і, відповідно, при яких хворобах і симптомах допомагає софт-спрей, засіб від комах, так, вибачаюсь, роздратування після епіляції, псоріаз, екземи, прищі, герпес, синяки, порізи, опухлі яхни, зубний біль, озноб, знімає свербіння, видалення бородавок, гриби, виразки у роті, гінгівіт, порізи, укуси, губна лихоманка, виразили, суха шкіра, дерматит, зняття алергії. При всіх цих випадках показано використовувати софт-спрей. Ну і також отут є інша упаковка. Тут є у нас дитячий і дорослий, ціна п'ятсот шістдесят гривень, повернення дев'яносто п'ять гривень, і ми бачимо, яку кількість. Друзі, якщо ви порахуєте, я тут взяла тільки декілька компонентів, декілька товарів, наприклад, піна з пантенолом від е, ожогів, опіків, да, е, від прищів, наприклад, далі судокрем, всім відомий крем Для діток, да, використовували часто засіб від укусів. Здається, ніби сто п'ятдесят, двісті гривень, триста гривень. Якщо ви не збираєте таких десять баночок, ви побачите, що це буде декілька тисяч. І все це вирішує у вас тільки одна баночка, да, софт-спрею, тому це той продукт, який я точно рекомендую кожному взяти додому для того, щоб ви могли, ну, з легкістю долати такі от, да, моменти. Так, питний алое вера – це є четвертий у нас продукт, і це про стиль життя. Я завжди говорю, да, що алое вера – це є той продукт, який треба почати пити, і тоді ви перестанете хворіти і взагалі почнете себе набагато краще почувати. В даному випадку ви бачите оцей весь спектр, для чого взагалі у нас люди починають приймати алое вера, на що благотворно впливає. Да, я коротко прочитаю, це підтримка роботи травної системи сприяє нормальній роботі кишечника, підтримує рух кишкового вмісту, сприяє природньому захисту від мікроорганізмів, підтримує імунну систему, ефективно діє проти втоми, допомагає підтримувати нормальний рівень глюкози в крові, підтримує синтез і секрецію інсуліну, благотворно впливає на репродуктивні органи жінок, полегшує перебіг менструального циклу, допомагає полегшити симптоми менопаузи, позитивно впливає на шкіру, волосся і нігті, регулює травлення, зменшує жир і вагу, регулює рівень цукру в крові, уповільнює процес старіння. Якщо вам коротко сказати, то алое вера використовується, ну, має таких три основних напрямки. Перше, він очищає кишечник зсередини, і за рахунок цього ви, як мінімум, точно отримуєте всі корисні речовини. Відомо всім, що імунітет у нас знаходиться в кишечнику, тому що саме в кишечнику відбувається всмоктування всіх корисних речовин з їжі. І ми завжди рекомендуємо алое вера, якщо людина, наприклад, долає проблему випадіння і купила для себе капсули краси, які напряму допомагають, ми завжди рекомендуємо плюс алое вера, тому що для нас це точно гарантія того, що ті БАДи, які ви будете приймати, те харчування, яке ви будете приймати, воно все буде вам е- потрапляти, да, корисним чином в ваш організм. Друга функція – це є а, розжиження крові. А, дивіться, що, що це? От ми бачимо, що тут а, діє проти втоми, е, да, і так далі. Чому це відбувається? Тому що коли кров є густа, то еритроцити, яка, основна функція яких розносити кисень по всьому організму, дуже плотно, щільно один до одного прилягають і повільно рухаються. Як тільки розжижається кров, вони швидко починають рухатися, відповідно, кисень швидше попадає в, до ваших клітин, і людина себе почуває легко. Для кого показано? Це для тих людей, в кого сидячий спосіб життя, сорок п'ять плюс, у всіх є вже густа кров. Ну, це так, ну, скажімо так, Так складається, да? <laughs> Тобто такі, такі моменти. От, тому зверніть на це увагу і також показую вам результати до і після. Буквально от за десять днів у людини була екзема. Тут використовувався алоe вера питний і софт-спрей, який я вам до того показувала. Тут нижче у дівчинки, наприклад, проблема була зі шкірою, так само ззовні і зсередини. Пам'ятаєте Таню, яка борола проблему з випадінням волосся, вона так само пила алоe вера. Оце є просто у нас стара упаковочка, от зараз вже вони по-новому виглядають. Ну і також я тут перечитувати не буду, це є перелік хворіб, на які благотворно впливає алоe вера. От такі баночки, зараз вони от так виглядають. Ціна, членська ціна для партнера нашої команди шістсот п'ять гривень, сто гривень повернення. Фактично за п'ятсот гривень ви отримуєте продукт і заміняєте. Знаєте, друзі, я навіть не можу це порівняти, я порівнюю для того, щоб люди просто могли ну, хоча б трошечки оцінити е, ці моменти, але насправді порівнювати не можна, тому що тут я внесла лікування. Алоe вера, воно не лікує, воно допомагає вам запобігти цим всім проблемам. Або для того, щоб, якщо вже є якісь хвороби, наприклад, цукровий діабет, проходив максимально, ну, благотворно, наскільки це можливо. Да? Так, <clears throat> наступний продукт, п'ятий, це є Floven. І це є продукт, який працює з нашими венами. А, вот. Для чого він використовується? При варикозному розширенні вен, при проблемах з геморою і для профілактики серцево-судинних захворювань. Один із моїх найулюбленіших продуктів, який я використовую на регулярній основі. Тут вище ви можете подивитись теж його дію. Я краще вам покажу фотографії до і після, це не взято з інтернету, це є реальні приклади наших партнерів. І, відповідно, термін. От за один тиждень часу ми бачимо результат, да, тобто є отака от венка, наскільки вона зменшилась за тиждень часу. Тут так само неймовірний результат, тут жінка, вона просто була приємно здивована, тому що за чотири дні такий результат, навіть ліки їй не давали такого результату, як е, наш Фловен. Тут так само результат за сім днів ми бачимо, да, синя нога і набагато менша. Тут так само результат неймовірний, тут же результат довший за три місяці. <clears throat> Ну і відповідна ціна чотириста сорок п'ять гривень, тридцять капсул на один місяць, повернення сорок п'ять гривень, за чотириста гривень ви отримаєте. Подібні продукти від варикозу ми бачимо, ціни не дешеві, тобто п'ятсот плюс, ви, а то і дев'ятсот, а то і тисячу, да, ви будете втрачати, вот, і не факт, що вам це допоможе. Далі, білковий коктейль, ще один мій, один із улюблених продуктів. Чому? Тому що це є багатофункціональний продукт, і це є продукт, який є унікальний своїм складником. Зараз я вам поясню, чому. Справа в тому, білкових коктейлів є дуже багато. Протеїнів є дуже багато. Да? В чому унікальний саме есенс? В тому, що він а, комбінує е, відразу три а, протеїна, це є соєвий, молочний і сироватковий. Про сироватковий ми трошки пізніше поговоримо. А також двадцять два корисні вітаміни і мінерали а, на, в нормі на один прийом їжі. І він не містить цукру, барвників і глю-, і глюко-, глютену. Про що нам це говорить? Це говорить про те, що цей білковий коктейль можна використовувати в різних а, варіаціях. Перший момент – це однозначно як основний прийом їжі. Чому? Тому що протеїн – це основний, да, білок, який дає ситість нашому організму, і за рахунок цього наш організм не хоче їсти. Крім того, вітаміни і мінерали ви відразу отримуєте, да, тобто він повноцінно заміняється. Далі, для людей, які хочуть схуднути на вечір, ви приймаєте одну порцію цього коктейлю, можете ще з'їсти зелений салатик. У нас люди худнуть за тиждень на три-чотири кілограми. Чому? Бо створюється дефіцит за рахунок цього калорій, тому що це є низькокалорійний продукт. Якщо людина хоче набрати навпаки вагу, їй треба почати ходити в тренажерний зал або робити силові навантаження, і за рахунок сироваткового протеїну, який п'ють всі качки, які накачують собі мишцю, це якраз і є сироватковий протеїн, він дає такий ефект. Ви, е, наприклад, силові тренування і плюс цей е, протеїн, ви навпаки набираєте, ну, мишечну масу. Та? І взагалі заміна, е, якщо, наприклад, ви хочете е, кудись поїхати, у вас не вистачає часу під час обіду, перебиваєтесь якимись бутербродами, ви не снідаєте зранку. Друзі, пора дбати про свій організм, прям настійно вам рекомендую спробувати е, ці коктейлі. Крім того, для сладкоєжок, хто використовує, хто, наприклад, на правильному харчуванні, на правильній тарілці, це шикарний спосіб для мене, наприклад, я не завжди встигаю пообідати, швиденько випити для таких активних жінок і чоловіків, да, які завжди кудись біжать, це шикарний спосіб. Плюс е, для сладкоєжок шикарні можна робити десерти, їх можна додати в сирники, тому що в нас їх є різні смаки. Зараз я вам покажу, які смаки. Отут, власне, якраз представлені оцих от двадцять два вітаміни і мінерали. Можете побачити, да, які вітаміни. Хочу звернути увагу на біотин. Це є вітамін, який призначають трихологи від випадіння волосся. Сама баночка біотину коштує на двадцять днів біля чотириста гривень. Це щоб ви розуміли. Ну і, відповідно, от результати <clears throat> вище. Результати, це є наші партнери з, з нашої команди. От, і тут ви бачите результати, тут вже поза десять кілограм, в когось п'ятнадцять кілограм, от, скинутих. Нижче абсолютний рекордсмен, чоловік з Італії, який схуд за допомогою нашого е, кетохарчування на сімдесят два кілограми. Так, ну і тут ви бачите, які у нас є коктейлі, да, чотири у нас є смаки, ціна тисяча двісті дев'яносто гривень, повернення двісті п'ятнадцять гривень, фактично за тисячу гривень ви отримуєте да, отакий от коктейль. Ну і заміна, да, ми бачимо, які ціни, да, які ціни є різні. Тут в даному випадку я е, прописала коктейль, якщо ще сюди додати вітаміни, да, тобто, які ви отримуєте в комплексі, то це буде ціна поза три тисячі, все це разом є в одному коктейлі, да, і вітаміни, і мінерали, тобто ви отримуєте весь повний спектр, комплекс, це набагато краще, ніж ті коктейлі, які купляють, наприклад, е, ті самі, наприклад, спортсмени для того, щоб набрати вагу. А сьомий продукт – це є крем від целюліту на основі молозива. Ну, взагалі, молозиво – це шикарний продукт, це є компонент, це є перше молоко, да, яке містить, ну, низку просто корисних інгредієнтів, да, але ще в цьому кремі також є масло аргану, масло шийки, глибоко зволожує, і також за рахунок екстракту плюща і кофеїну прискорюється ліпідний обмін шкіри, ну, те, що, власне, і забирає оцю от некрасиву корочку, да, некрасиву шкіру і забирає наш целюліт. Вміст молозива показує. На що варто звернути увагу? Природні антибіотики, пробіотики, тобто все це знаходиться в самому молозиві, це є натуральний, ну, продукт, да, плюс вісімнадцять амінокислот і плюс вітаміни і мінерали, тобто дуже багатий. Отут я показала просто, що у нас є сертифікати якості тільки на цей продукт, але взагалі на кожен продукт у відкритому доступі на сайті у нас є такі сертифікати якості, тобто все сертифіковано. Тут ви бачите, як позбутися целюліту. Я рекомендую цей крем використовувати з такою щіткою. У нас реально є кльові результати. Тобто, якщо ви будете це в комплексі використовувати, ну і от, власне, цей результат і є у наших колег і партнерів. От ми бачимо результат до і після. Отут хочу звернути увагу, людина ще приймала разом із нашим флоу-веном. Чому ми пам'ятаємо, що вени, кругообіг, все з цим пов'язано. Да? Тобто гарно, дуже благотворно впливає, подивіться, як змінилася шкіра. Вот, тобто це шикарний результат, тому для тих дівчат, хто хоче. І ще я хочу звернути увагу, дуже велику роль грає ще в результаті це пиття води, тобто дуже важливо пити воду. Так, у мене ще чуть-чуть зависло. Так. Е, ну, в даному випадку я хотіла показати, це у нас також є ще крем, а, просто звичайний зволожуючий, який можна також добре використовувати при таких от проблемах. Тут не зупиняюся, тому що ми більше сьогодні говоримо про антицелюлітний. І от, власне, його ціна триста шістдесят гривень, шістдесят гривень повернення. Дивіться, друзі, я ввела просто в інтернеті для того, щоб, знову ж таки, порівняльну характеристику вам ввести. На ринку України, якщо ви будете шукати антицелюлітний крем на основі молозива, тобто колоструму, да, це називається цей компонент колострум, вот, от такі от будуть ціни. Тобто, щоб ви також могли собі порівняти. <clears throat> Восьмий продукт.
Вже поговоримо сьогодні не тільки про тіло і про красу, і про здоров'я, а й про наші будинки, які також ми хочемо, щоб були чистими. У нас є шикарний продукт. Я, напевно, переключусь сюди, тут краще видно, тому що тут є знаки. Да? Тобто, по-перше, у нас ці продукти є концентровані, високо концентровані, ви ще самі це побачите, готові до використання, це означає, що повністю все готове, біорозкладні, тобто вони не роз, вони розчиняються легко, не порушують озоновий шар нашої планети і так далі. Дерматологічно протестовані. Про що це говорить? Це означає, що це є безпечні продукти. Ви не переживаєте, що це є агресивна хімія, яка попаде вам на шкіру і створить опік. Якщо вдруг у вас маленька дитина повзає і лизне, не дай Бог, помиту підлогу, то вона втруїться, чи там треба буде день провітрювати кімнату після цього. Да? Тобто це є дерматологічно протестований продукт, ви можете безпечно використовувати його, якщо у вас є тварини або маленькі діти. Ну і також це є веганський продукт, тобто не використовуються тваринного походження компоненти. А тепер дивіться про ціну. Е, про ціну. Значить, дивіться, цей засіб, він використовується п'ятдесят мілілітрів до чотириста п'ятдесят мілілітрів води. От такі от пляшечки у нас відразу є готові, продаються, ви можете собі відразу взяти, розводити, все дуже шикарно, зручно. Мені подобається, що компанія Essens продумує все до деталей. І у нас виходить таких от двадцять півлітрових баночок. В самому, е, в самому засобі одна літра, тобто з цієї однієї літри у нас виходить двадцять півлітрових баночок. Оце от, власне, вони і є. А тепер дивіться, ціна цього продукту чотириста десять гривень, це без повернення. Розділяємо на двадцять пляшечок, получається одна півлітрова баночка вам вартістю за двадцять гривень п'ятдесят копійок. Друзі, у мене питання, де такі ціни ви бачили? Шикарний, іноземний, європейський, дерматологічно протестований, безпечний, кльовий продукт. Ну, всім рекомендую звернути увагу. Да? От чотириста десять гривень, е, значить, повернення сімдесят гривень. Ну і тут знову ж таки я ввела, да, наприклад, містер Пропер для підлоги, для коврів окремо, титан багато хто використовує для ванних кімнат. Да, ніби здається, то там дев'яносто гривень, то вісімдесят гривень, то сто вісімдесят гривень, але, друзі, от цієї одної літри мені вистачило на два роки. Тобто це дуже економний, класний, от всім рекомендую звернути на нього увагу. дев'ять. Це є у нас колаген. Для чого колаген використовується? А, ну, він загоює рани, да, допомагає, бере участь в запальних процесах. Взагалі колаген найчастіше беруть для тих, хто хоче побачити, в кого кістки, наприклад, да, дуже Гарно. Отут, наприклад, у нас є, да, при перепадах температури люди, які дуже активно на це реагують, наприклад. Також для зниження холестерину і цукру в крові теж позитивно впливає. Ну і, звичайно, на якість шкіри, нігтів найчастіше саме для цього беруть колаген, це відразу перше відображення. Фішка саме компанії Essens в тому, що у нас є і тваринний, і а, рибний колаген. Я рекомендую вам звернути увагу на рибний. Чому? Бо він в півтора рази ефективніший. Отут ми це бачимо, і це дослідження є не самої компанії Essens. От то, що ви тут бачите, це йде з статті, з дослідження, ну, такого незалежного, да, зі сторони. Бо тут я показала, що саме цей наш колаген, він стоїть відразу наступний після алое. Як пам'ятаєте, ми говорили з вами про питні алое вера, наскільки вони корисні. От по продажах, по продажам в Україні а, колаген на другому місці. І ще хочу звернути увагу, що він містить а, такий сертифікат джі ем пі, а, хто не знає, суперстерильні умови, вказує, що це суперстерильні умови, да, оцей сертифікат якості. І також він підходить для діабетиків. Вот, вот ми бачимо результати до і після, те, що ззовні проявляється, те, що ми можемо побачити. Ну і ціна дев'ятсот сімдесят п'ять гривень, це тижневий курс, сто шістдесят п'ять гривень у нас повернення. І ще хочу звернути увагу, що у нас колаген, він є в гелевій формі, надзвичайно смачний. А, вот, якщо ви будете дивитися, то переважно рибні колагени, вони йдуть в порошку, і треба вам розводити водичкою. Це, ну, вважається гірша форма для засвоєння організму, тобто в гелевій формі значно краще засвоюється. Ну і останній продукт, друзі, на сьогодні, це теж є один з моїх фаворитів, це є Деостік, теж з алое вера. Чому мені подобається взагалі цей продукт? Я, чесно, не знала, я вам розкажу. Насправді на ринку України, ну, я думаю, що всі жінки і чоловіки користуються а, якимись антиперспірантами, дезодорантами, да? І е, на ринку України дев'яносто дев'ять відсотків антиперспірантів містять алюміній. Що таке алюміній? Він створює таку плівочку у нас на шкірі, що блокує піт. Відповідно, піт не виходить назовні, да, і ми отримуємо сухість шкіри. Е, що це взагалі, про що нам це говорить? По-перше, це є не здорово для нашого організму, тому що все ж таки терморегуляція мусить відбуватися, і це є природньо, коли піт виходить. Да? Запах сам піт не має, хто, хто думає. Да? Що, що створює запах? Запах створює бактерії, які розмножуються вже назовні. І от, власне, наш антиперспірант Деостік, він так і бореться, тобто він е, вбиває бактерії зверху, да? Але наш е, Деостік не містить алюмінію. Чим ще алюміній є негативний, це є те, що він протягом багатьох років накопичується у нас в організмі як е, як токсин. І, ну, звичайно, ми прекрасно розуміємо, до чого це може призвести. Да? Дуже прикро про це говорити, але завжди вказую про те, що є так, нам не варто забувати про те, що є так називаємо продукти-вбивці, повільні вбивці. Да? Це є ті продукти, які, власне, накопичуються. Ми відразу не побачимо якийсь негативний ефект, але протягом років, десятиліть воно накопичується, і потім ми отримуємо рак, потім ми отримуємо ще якісь страшні хвороби. Бо тому про це вже варто подбати. Також він містить пантенол, вітамін бе п'ять, ну і також сам алое вера, він протибактеріальну запальну дію має, допомагає нам, якщо десь є подразнення шкіри, да, надзвичайно класний продукт, який я теж рекомендую звернути увагу. Я на ринку України шукала, не дуже багато я знайшла взагалі без е, алюмінію, тому що, як я вже вам сказала, без алюмінію майже немає е, таких антиперспірантів, та, але декілька я все ж таки от знайшла, представила вам, і от ви бачите, які ціни. Да. У нас ціна двісті вісімдесят гривень і сорок п'ять гривень у вас буде повернення, тобто, умовно кажучи, двісті там з гаком ви заплатите за класний, кльовий продукт. Друзі, я маю надію, що ви а, сьогодні почули, побачили щось, що вам вже захотілося придбати, що вам захотілося протестувати. Дуже хочу, щоб ви відчули, да, оцю якість і почали бізнес компанії Essens. Успіхів вам і до зустрічі!